Це міжнародні спостерігачі. Кримінальна відповідальність, міжнародні спостерігачі, посвідчення.
Поб'єте, поб'єте.
Де наше здоров'я?
Давай.
Где наш?
Іде повний підкуп громадян на виборах.
А що ви середину?
Щас піду ще.
Опа.
Все, закриваю.
Ага, дзвоніть, дзвоніть. Жіночка дзвонить. Вже міліція їде, не переживайте. Не дзвоніть, вже їдуть.
Міліція всі діла не должна вміти.
Все, документи виявлені.
Що ви можете не перевіряти?
Будьте здорові, громадяни.
Міліцію визвали?
Продавайтесь далі.
Яка соціальна служба, ви хоч знаєте?
Продавайтесь.
Ну? Що це таке?
Продавайтесь далі. То ви ж на
Продавайтесь.
На яку працюємо?
когось все одно работаете.
Це міжнародні спостерігачі.
Продавайтесь.
Ви хоч знаєте, що ви робите? Кримінальна відповідальність у вас буде, жіночка. Це підкуп, бачите. Це